Зрозуміли?
Да.
Далі. Наступне питання до пана Пасічника. Пасічко. Скажіть, будь ласка, на якій підставі ви підписуєте розрахунки теплового навантаження? Хто вас уповноважував робити ці розрахунки і їх підписувати? Як базу для нарахування споживачам двоставкового тарифу?
Ну що, я ж організовував їх розрахунки, звісно, закінчення цих розрахунків я підписав.
Ви є уповноваженою установою?
У мене в посадовій інструкції написано, що я займаюся.
Уповноваженою установою, яка погоджує теплове навантаження.
Я не розумію ваше питання.
Ну, ви не розумієте норм.
Що таке уповноважена установа?
Згідно постанови КМУ 869, теплове навантаження має підтверджуватися уповноваженою установою.
Ні, ну там не так написано, ви трошки не так читаєте. В постанові той, що ви посилаєте, написано, що теплове навантаження приймається згідно проєкту.
55 пункт.
І якби всі наші споживачі, а ви як представники співвласники цих об'єктів, надали нам проєктну документацію,
Ми не збираємося нічого надавати, бо
збирайтеся! Це ваш обов'язок зберігати цю проєктну документацію.
слухайте, для одноставкового тарифу не потрібні ніякі теплові навантаження.
Я хочу вам сказати, що навантаження використовується не для, в першу чергу,
Не вимагайте у споживачів, не вимагайте у споживачів того, що їм не потрібно.
це вам не потрібно, а мені потрібно навантаження.
Розумієте, це вам потрібен двоставковий тариф, а споживачам не потрібен двоставковий тариф.
Це вам потрібно, ви робіть.
Окрім тарифів, ми плануємо свою діяльність, плануємо відпуск, плануємо кількість обладнання, робимо гідравлічний розрахунок теплових мереж.
Раніше ви...
Без наявного теплового навантаження, а воно завжди було.
Чекайте, а як ви раніше? А як ви раніше? Було? Завжди?
Завжди було навантаження.
А хорошо, а ви знаєте, що теплове навантаження може змінюватися кожен місяць? Ви це знаєте чи ні? Хто зміни?
Так, я навіть знаю, хто це повинен робити, перераховувати його.
Хто зміни підтверджує? Хто має перераховувати?
Співвласники, ті, що змінюють будівельні конструкції.
Ще раз повторю, в якій нормі закону це сказано, що ми повинні це робити? Що споживачі мають ще вам надавати, розраховувати теплове навантаження, витрачати свої кошти.
Так, написано, що співвласники можуть у разі зміни такого можуть зробити енергетичний паспорт і визначити теплове навантаження.
Ще раз. Слухайте, обов'язок питаю для того, щоб ви потім наживалися на двоставковому тарифі. Ще раз повторюю, яким чином?
І я вам ще раз повторюю, навантаження повинно бути у споживача. У споживача.
Скажіть, будь ласка, конкретне питання.
І споживач для того, щоб підключити наш мереж, повинен зазначити своє навантаження.
Конкретне питання. Хто?
Те, що воно робилось при Радянському Союзі, і тоді цього не...
Хто розраховував теплове навантаження для будинків в Полтаві і в селищах Полтавської області? Хто розраховував теплове навантаження?
Там, де були відсутні проєкти, навантаження розраховувалося відповідно чинної нормативної документації нашим підприємцям, фахівцям. Там, де була надана проєктна документація, приймалася проєкт.
А, уже вашим підприємством цікаві факти. В судах ви нам говорите інші речі. Тобто, ким, ще раз скажіть, будь ласка, ким були розраховані? Вашим підприємством?
Самі розрахунки ми робили, а перевіряли їх уже, да, перевіряли.
А, ви робили. А скажіть, будь ласка, на підставі яких нормативно-правових актів ви робили ці розрахунки?
Чинної.
Якої методики? Розрахунку теплового навантаження?
Там різні нормативні акти є.
Ну, скажіть мені, будь ласка, які? А, різні? Тобто, кому як? Одному так, другому. Тобто, Однієї
Юлія Віталіївна,
Слухайте, ви що ви сразу відповідаєте самі?
методики немає.
Ну.
Ну, наприклад, один із нормативних документів, по якому розраховують навантаження, це КТМ 204.
Ні, бо я знаю, про що я говорю. Ага.
Да.
Добре.
Та я знаю вашу відповідь, там же написано слово на думку, це ж не ствердження.
Далі продовжуйте. Ну, звичайно, профільне міністерство, яке говорить про те, що такий розрахунок є недоцільним і необґрунтованим.
А правила постачання теплової енергії кажуть, що доцільний.
Хто каже?
Правила.
Які правила? Які правила?
Як нові правила?
Надання послуг з теплопостачання.
Ні-ні-ні.
830 постанова.
Правила користування тепловою. Дякую, бо я він новий користування тепловою енергією.
Які правила? Який пункт?
Ну, я щас на пам'ять ці пункти
Там
Чекайте, чекайте.
не знаю. Почекай.
Хорошо, а ви знаєте, що говорить частина 5 статті 13 Закону України про житлово-комунальні послуги?
Ну, прямо зараз не можу сказати.
А, не можете, а я вам скажу, що плата за комунальну послугу – це плата за обсяг споживання. Скажіть, будь ласка, чи є двоставковий тариф, нарахування за двоставковим тарифом, платою за обсяг споживання? Враховуючи, що умовна постійна частина – це фіксована плата, яка нараховується за величину, яка ніякого відношення до обсягу споживання не має і вимірюється в іншій одиниці вимірювання – гігакалорії на годину, яка не передбачена чинним законодавством.
Вам вже представили мою посаду, директор технічний. Я готовий відповідати на технічні питання. Що стосується юридичних питань,
Скажіть, будь ласка, ні, ви підписуєте документи.
А це що? Це технічне питання.
я підписую розрахунок, да, підписую.
Розрахунок, тобто підприємство само порахувало собі теплове навантаження, да?
Да, і потім перевірила їх.
І потім нас почало ошукувати. Ви зрозуміли?
Перевірила.
Жувати по повній.
Звідки? Да, звідки взялося теплове навантаження, яке збільшує річну плату за послугу?
Навантаження.
Знаєте наскільки? По моєму будинку, Роман Олександрович, по нашому будинку, на 31%. У кого наскільки?
Принесіть нам проєкт на свій будинок, і ми вам нарахуємо по вашому навантаженню.
Я не збираюсь нічого приносити.
І хочу вас запевнити,
Я хочу
Це ви повинні робити
проєктне навантаження набагато більше, ніж те, що ми
одноставкового тарифу.
технічну документацію.
застосовуємо.
Я ще раз повторюю, ми вимагаємо застосування в договорах публічних, як то вимагає, повторюю, частина 5 статті 13 Закону України про житлово-комунальні послуги, плату за обсяг споживання, а не за плату за теплове навантаження, то, яке ви розрахували так, як вам захотілось.
Що споживаємо, за те платимо.
Скажіть, будь ласка, а ви його з нами погодили в договорі? Відповідно до пункту 83 постанови Кабміну 869.
Я ж вам сказав, що ви, споживачі, повинні визначити своє навантаження, нам дати, а ми будемо його лише використовувати.
Я повторюю ще раз, ви його
А оскільки ви не зберігаєте проєктну документацію,
з нами погодили відповідно до пункту 83 постанови Кабміну 869.
навантаження – це характеристика будівлі.
Теплове навантаження погод.
Там є співвласники. Надайте нам теплове навантаження, ми будемо використовувати те, що...
Повторюю, мені не треба вам
Стоять
У нас є засоби обліку для цього.
нічого надавати.
Ні,
засоби обліку.
Я хочу застосування
ні. Навантаження визначається згідно проєкту.
Я вас розумію.
одноставкового тарифу.
Да, да. Так от надайте цю проєктну
Навіщо лічильники
Юля, Юля, Юля,
або
встановлювати?
а ну одну минутку.
енергетичним аудитом.
Хорошо.
Я не зобов'язаний вам рахувати навантаження.
Теплове навантаження будинку – це інженерні розрахунки, які закладені по проєктуванню будинку. У мене в будинку, де я живу, є населення, є релігійна установа і є інша категорія споживачів. Скажіть мені, будь ласка, один будинок, той самий, одна труба проходить, 106, один засіб обліку.
Один лічильник.
Чому теплове навантаження саме високе для населення 162 тисячі з чим-то гігакалорій, а для іншої категорії підприємців усього 135. На 35 тисяч. В одному будинку теплове навантаження має бути однакове для всіх споживачів.
Поясніть, будь ласка, конкретне питання.
Воно не залежить від газу.
Ні.
Та, конечно.
Від газу ж не залежить.
Поясніть, будь ласка.
Ні, ну навантаження на квартиру і на вбудоване якесь приміщення, наприклад, магазин, воно на квадратний метр чи на об'єм абсолютно різне.
Ну-ну-ну. Так а де більше навантаження? Там, де квартира утеплена, чи там, де
Там же ні, інші огородчі конструкції, там двері, туди люди ходять інші.
Один будинок.
Різний
Так
Так повинно
розрахунок
Один будинок.
там більше теплове навантаження.
Ні, я розумію.
Так повинно бути більше.
Значить, ще раз повторюю, ще раз повторюю,
Ну, якщо це магазин на першому поверсі з високим потолком, з високим окном, звісно, воно
Так там більше ж
ще раз
різне буде.
і теплове навантаження має бути, чим у фізичної особи.
повторюю ще раз, відповідно до закону України про житлово-комунальні послуги, плата за комунальну послугу – це плата за обсяг споживання, плюс абонплата. Двоставковий тариф – це частково фіксована плата, в тому числі друга абонплата, як визначено, що таке умовно...
Вибачте, я зараз не буду полемікою.
У вас немає відповіді на наші питання.
Я готовий вам відповісти про навантаження.
Ви підтверджуєте те, що
Стосовно трактування статей закону в мої посадові обов'язки, я не можу вам відповісти.
нарахування за двоставковим тарифом значно збільшує річну плату за послугу для споживачів. У нашому випадку серед нашої ініціативної групи є людина, у якої на 265% плата за двоставковим тарифом збільшилась. Що ви скажете? Це ваші розрахунки вашого підприємства. Ви розумієте? Ви знаєте, що це злочин? І за це прийдеться комусь відповідати. Чи ви смієтесь і думаєте, що ті валізи, які ви відвезли на Київ і до судів, вони вирішать, ви вирішать вашу проблему?
Ні. Ви ж не даєте. Правильно вам сказав Роман Олександрович, це театр одного актора. Ви виступаєте, а всі остальні слухають. Да. Я хочу вас запевнити, якщо ваше споживання житлового будинку буде відповідати тепловому навантаженню і будуть погодні умови, такі як заложені в розрахунок тарифи, то плата по двоставкому і по одноставкому буде абсолютно однаково.
Ви не надали жодної конкретної відповіді.
У разі, коли споживання теплової енергії більше буде, ніж навантаження, тоді за опалювальний сезон сплати
І ви нас за ідіотів тримаєте.
Це нахабна
споживати менше.
Розумієте, ви тримаєте нас за ідіотів.
брехня. Ось відповідь Мінрегіону про те, що ваші нарахування за КТМом є У разі оснащення багатоквартирних будинків засобами обліку теплової енергії, лічильниками, для визначення теплового навантаження об'єктів теплоспоживання є недоцільним та необ'єктивним.
Там.
Це відповідь профільного міністерства.
Ну, а правила користування ж пишуть, що якщо нема проєкту, тимчасово можна використовувати.
Ага, тобто у вас немає. Ще раз повторюю, якщо б ви не маніпулювали нормами законодавства і використовували, застосовували у договорах зі споживачами одноставкові тарифи, то не було б ошукування споживачів. А так ви ошукуєте.
Якби співвласники дотримувались правил утримання житлових будинків і зберігали, як вимагають правила, проєктну документацію, дали б
Слухайте, слухайте. Ми маємо зберігати.